На початку червня на сил набрала нова угода України з Європейським Союзом про ввезення нашої аграрної продукції безмитно, безквотно, за певними винятками. От про це ми і почнемо говорити із Тарасом Висоцьким, виконувачем обов'язків міністра аграрної політики і продовольства. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаю.
Для початку є певні винятки, тобто вже не так легко буде українським аграріям ввозити свою продукцію в Європейський Союз. Я пригадую, там на овес, здається, винятки та е, обмеження яйця, мед, е, цукор, по-моєму.
Шість товарних груп. В винятках це овес, кукурудза, крупи зернові, яйця, м'ясо птиці та мед.
Шість товарних груп. Тобто вони будуть з митами ввозитися. Е, чи робить це їх конкурентно спроможними взагалі на європейському ринку? Бо якщо без мит, це дешевше, з митами дорожче.
Перше, по цих шести товарних групах е, не відразу мита нараховуються, а зафіксовані безмитні квоти. Розмір цих квот – це середнє значення експорту з України в Європейський Союз за другу половину дві тисячі двадцять першого року та дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій рік, за два з половиною роки. Відповідно, по різній продукції різна ситуація. Наприклад, цукор. Цукор, по великому рахунку, квота вже вибрана, вона вже вибрана.
Уже? Від початку червня?
Треба зрозуміти, що квота встановлена на календарний рік.
Ага.
Тобто обсяг експорту рахується з першого січня, з початку року.
Ну, все одно півроку, і ми вже вибрали квоту на цукор.
Перше, в цукру дійсно є певна сезонність виробництва, і він якраз ми завершили виробляти там в грудні попереднього року і активно експортували в першу півріччя. Квота встановлена на рівні двісті шістдесят дві тисячі тонн. Так, в межах цього календарного року цієї квоти вона вибрана. І там мито є досить великим, воно понад чотириста євро на тонну, тому з таким митом продукція є неконкурентна. Тут фактично потрібно чекати відкриття нової квоти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас також вибрана квота по вівсу. Але тут об'єм був квоти невеликий, там дві цілих чотири десятих тисячі тонн. Але це і продукт не є основний з точки зору експорту, бо в нас основні зернові – це все-таки пшениця, ячмінь і кукурудза. Тому е, на ринок вівса і на його виробництво в Україні чи якусь торгівлю це суттєво не вплине. Е, наприклад, по кукурудзі квота досить велика, вона понад одинадцять мільйонів тонн. Вона ще не вибрана. Е, і там ситуація покаже, але розмір е, Обмеження чи мита поза квотою з третіх країн, воно або відсутнє, воно окремо встановлюється в залежності від року, воно не зупинятиме. Тобто по кукурудзі ніякого ефекту не буде, якогось негативного, вона далі експортуватиметься в будь-якому разі в Європейський Союз.
Ну, але якщо ці квоти будуть і ми вичерпаємо їх, то наскільки підніметься ціна? Конкурентноздатними буде тоді українська кукурудза на ринку Є С?
Якраз по кукурудзі там ціна не підніметься, тому що для е, імпорту кукурудзи з третіх країн в Європейському Союзі встановлюються все рівно нульові мита. Тому в, в даному випадку, так як і з вівсом, там якогось впливу не буде.
А курячі яйця?
По яйцях наступна ситуація. Квота фактично вибрана, є дійсно мито. В перерахунку воно становить близько вісімдесяти копійок на одне яйце. Тобто з таким митом виглядає наша продукція і далі конкурентною. Скоріш за все, експорт яєць продовжиться, незважаючи на вичерпання квоти. По м'ясу птиці там розмір квоти сто тридцять сім тисяч тонн. А поки виглядає так, що якраз приблизно по року експорт десь таким і буде. А, в тому числі для того, щоб врегулювати його, встановлено ліцензування з української сторони на ці сто тридцять сім тисяч тонн. Тому що по м'ясу птиці там мито таке, що не дозволяє бути конкурентним е, понад, тому що воно становить більше дев'ятсот євро на одну тонну. Тому тут також будемо працювати в межах квоти, але наш експорт попередній рік, коли він був максимальний, він становив, наближався до ста вісімдесяти тисяч тонн. Тому тут є обмеження, але воно не є таким критичним в цій частині. І якщо ми говоримо про мед, там система наступна. Також є квота. Квота становить сорок чотири тисячі чотириста тонн. І після того буде не мито нараховуватися в прив'язці до одиниці, а відсоткове мито сімнадцять цілих три десятих відсотка. В випадку з медом все-таки це дозволяє також бути конкурентним. Можливо, можуть слухачі і глядачі пам'ятати, у нас в дві тисячі двадцять першому, двадцятому, дев'ятнадцятому році завжди квоту по меду вибирали в січні, в перші тижні.
Ну, ми та зразу в перші тижні я пригадую, якраз хотів.
Да. Але потім він все рівно експортувався, тому що рівень цього мита не є обмежуючим. Тому, якщо подивитися на вплив, то а, найбільший виклик – це по цукру, перш за все. Чому? Тому що наш потенціал виробництва є досить високим.
Не так легко знайти ринки збуту, окрім Європейського Союзу, і квота ця вже вичерпана.
Добре, а може це тоді якось вплине на те, що на внутрішньому ринку здешевшає ціна цукру і інших цих товарів? Якщо там квота все-таки піднімається, ну навіть вісімдесят копійок на яйце, на упаковці це вже вісім гривень, то може це якось на внутрішній ринок позитивно впливатиме?
Ви тут праві. Насправді, якщо подивитися на ціни на яйця в ці дні, вони знову пішли вниз. Вони оптові уже, і там рівень дванадцять-п'ятнадцять гривень за десяток. Відповідно, вони і роздрібні підуть вниз. Це є якраз вплив.
Оптові зараз дванадцять-п'ятнадцять гривень за десяток яєць, так? Ну, просто я порівнюю з цінами в супермаркетах.
Ну, фактично, лаг декілька тижнів, тому що є ж на залишках, є е, на складах, поки доїде, поки реалізація. Подивимося, чи це ситуативно чи ні, але в, опустилися е, буквально останні закупівельні оптові в районі навіть п'ятнадцять гривень за десяток. А, і це один, до речі, з впливів, тому що дійсно е, досягли квоту по Європейському Союзі, ну, плюс е, сезонне збільшення кількості яєць. Е, по цукру також не очікується росту ціни. Треба розуміти, що фактично більшість цукру виробництва минулого року його встигли експортувати до цього обмеження. Тому очікувати якогось різкого зниження до нового виробництва також не варто. Вона просто буде стабільною. А уже яка буде ситуація осінню, скоріш за все, в зв'язку з тим, що а, наразі не буде можливості експортувати в Європейський Союз, буде зниження ціни. А, через те, що масово буде виробництво, знову ж очікується непоганий врожай на рівні попереднього року, а це близько одного мільйона вісімсот тисяч тонн, при тому, що внутрішнє споживання дев'ятсот тисяч тонн, тобто вдвічі більше. Тому по цукру на осінні місяці е, точно на період до кінця року буде певне зниження, а далі буде залежати від того, як буде відбуватися експорт в Європейський Союз та інші країни.
Ну, але закрутки, для яких цукор масово скуповують, зараз відбуваються. Е, в такому разі, от ви сказали, що ну, для Європейського Союзу ми вичерпуємо свою квоту. Не критично для деякої групи товарів, якщо ця е, мито буде, але чи розглядають аграрії українські, чи допомагаєте ви їм у виході на інші ринки? Тому що, ну, звичайно, Європейський Союз – це дуже привабливий ринок, тому що він може багато чого споживати. Це багаті люди. Інші ринки, наскільки вони виглядають привабливо для українських виробників оцих товарів, які у Європі потраплять під квоти і ці мита?
Однозначно, це важливо. Є декілька напрямків, які можуть бути привабливими. Це Близький Схід, Північна Африка, частково Екваторіальна Африка і Південно-Східна Азія, в залежності від типу продукції. Де тут держава допомагає? Якщо ми говоримо про продукцію тваринного походження, необхідно відкриття ринку на рівні перемовин і погодження ветеринарних сертифікатів. І зараз це активно відбувається по тому ж самому м'ясу птиці чи яйцю з країнами Південно-Східної Азії, де в нас не скрізь є погодження або десь є призупинено. Якщо ми говоримо про цукор, тут простіше, тому що це не є продуктом тваринного походження. Фактично, в нас є доступ до більшості ринків. Тут, що важливо, це доступна логістика. Тут якраз ці ініціативи по страхуванню суден, які Україна запровадила, в тому числі на, наразі це страхування е, покриває і захід контейнеровозів. Також є е, напрацьована інфраструктура по відправках контейнерів через Дунай, в тому числі українське дунайське пароплавство, е, потім Констанцу. Оце дуже важливо. Для цукру, перш за все, важливо, щоб була доступна логістика, щоб знову ж він був конкурентний в тій ж самій Північній Африці чи е, в країнах Близького Сходу.
Ну, це якщо ми говоримо, зрозуміло, про планетарний масштаб. А я повернуся до локального, тому що сьогодні президент мав нараду у Донецькій області і звернув увагу, що не всі члени Кабміну, за словами президента, відвідують прифронтові області. І буває таке, що, каже він, по півроку ніхто з міністрів не виїжджає от в ці регіони, які наближені до лінії фронту і лінії бойових дій. Ви тимчасово виконуєте обов'язки міністра. Ви коли востаннє приблизно були на лінії фронту чи в областях, які дотичні до цього?
Е, Крайня нарада проходила з аграріями Харківщини минулого тижня, саме двадцятого червня, в четвер безпосередньо в Харкові була зустріч з аграріями. Чому це важливо? Ми обговорювали існуючі програми підтримки в агросекторі для прифронтових регіонів. Що запроваджено? Є тридцятивідсоткова знижка на тарифи Укрзалізниці для вивезення сільгоспродукції з цих регіонів прифронтових. Вона запущена з початку червня, проговорили, підтвердили, що працює. Також в травні була анонсована програма і збирались заявки для підтримки невеликих фермерів, які обробляють до ста двадцяти гектарів з прифронтових регіонів. Виплата вісім тисяч гривень на один гектар. В цілому в бюджеті сімсот дев'яносто шість мільйонів гривень на це передбачено. Також ці заявки подані, вони опрацьовані, під, і Харківщини фермери звернулися, підтвердили, що працює. Також це важливо, тому що там економіка виробництва інша, собівартість більша, логістика, на жаль, дорожча, людей складніше мотивувати там працювати, більше витрати, плюс безпосередньо бойові дії приносить. Тому е, це важливо підтримати економічно е, для того, щоб зберегти діяльність е, на цих прифронтових територіях. А це не багато, не мало, приблизно два мільйона гектарів сільськогосподарських земель.
Це багато. Дякую, пане Тарасе. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства, був гостем нашої розмовної студії.